Персик, абрикос, нектарин, слива, вишні, троянди, апельсин. Кременчуцький ринок заповнений плодовими та декоративними деревами. Ціни на саджанці від 100 гривень, в залежності від сорту та віку дерева. Продавчиня Ольга зазначає, що наразі кременчужани надають перевагу саме плодовим деревам.
Зараз у нас є саджанці плодових дерев, є троянди, є хвойнички, є декоративні рослини. В цей період найчастіше це, виходить, саджанці плодових дерев. Кому потрібно, хто робить озеленення, то хвойні ростіння. Абрикоси, персики, яблуні, груші, сливи.
Кременчужанин Микола прийшов на ринок, аби придбати саджанець абрикоса. Зазначає, що хоче посадити його для онуків.
Внукам хочу посадити дерево. Ну, все внукам, все сажаємо. І лучок, і морковочка, і капуста, все, все, все. Я живу один, все для внуків.
Також вже час купувати насіння овочів та квітів, аби влітку вже мати гарний врожай. Порівняно з минулим роком ціни на упаковки з насінням піднялися на 2-3 гривні, що не так сильно б'є по кишені покупців.
Зараз в основному люди висаджують це розсаду, те, що брали раніше, картоплю будуть саджати, тому беруть добриво, беруть протравлювати картоплю, протруювачі, від шкідників, від хвороб, ну а також насіння, то, що там квіти, і хто що там ще не добрав, зелень якусь.
Кременчужанка Ема Володимирівна вже 20 років займається своїм городом. На ринку придбала кукурудзу та щавель, аби висадити їх вже сьогодні.
Все посадила, помідори посажу, огурці, картошка вже зійшла. От. Ну, сотих 10 у мене города. А зараз посажу кукурузу і щавель посажу.
Погодні умови цього року дещо змінили календар посіву, тож ще зараз можна придбати та саджати цибулю.
В прошлом году уже в это время многие, вот уже семена у нас практически уже не было. В этом году еще идет раскачка, многие лук не садили, очень многие вот спрашивают. Я говорю, можно все, аж до июня месяца можно все садить. Вот. Ну, сейчас в основном вот эту редисочку вот после, вот перед Пасхой, после Пасхи, вот поминальные дни пройдут, тут тоже будут уже более-менее уже садить, и там уже будет тепло.
Насіння коштує від 5 гривень за упаковку, саджанці від 100 гривень, добриво від 50 гривень за кілограм. Не зволікайте та купуйте все необхідне, якщо хочете мати городину, вирощену власними руками. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.